Українські звичаї святкування Колодія. З Колодієм вітаю і достатку вам бажаю. Колодій, тому що з наближенням весни сонце все вище і вище піднімається по своєму небесному колу, відганяючи зимові холоди, а його сила, тепло, енергія передаються природі і людям. Коло діє, річне коло невпинно обертається та несе зміни. Українці з давніх давен святкували Колодій або сирний тиждень. На Колодія вареники із сиром були головною стравою. Їх їли протягом усього свята. Перші вареники готували з простого тіста, з борошна, води та солі. Тісто розкачували, а потім начиняли сиром. Далі вареники відварювали у воді та готували, поки вони не стали м'якими та готовими до насолоди. За тиждень до Великого посту впродовж 7 днів господиням годилося щодня готувати багато вареників, щедро присмачуючи їх вершками, маслом, подавати їх зі сметаною. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Вареники, вареники, божі хваленики. Не кожен їх варить, але кожен хвалить. Вареники символізували молодий місяць, який у свою чергу був символом жіночої енергії. Колодій – це ще свято колодки, яке відзначали жінки. У понеділок одна з жінок приносила колодку. Кожна жінка мала замотати в тканину цю колодку, як немовля, прикрасити її стрічками, поколисати. За тиждень у колодки відбувалися усі головні події життєвої долі людини. Звісно, усі ці дійства мали жартівливий характер. Тих, хто до колодія не одружився, жартома карали, прив'язували так звані колодки, від яких потрібно було відкуповуватися. Дівчатам колодки прив'язували до лівої руки, а хлопцям до ноги. Колодку хлопець сам не міг зняти. Це мала зробити дівчина, а він за це повинен був відкупитися від неї грошима або подарунками. Останній день Колодія має назву Прощена неділя. В цей час люди відвідували усіх рідних, друзів і просто знайомих, щоб пробачити одне одному. Прадавні звичаї українців повертають нас до своїх коренів, вчать добру, мудрості, злагоді. З Колодієм привітай всіх друзів своїх, попроси пробачення і прости усіх.